Вітаю, друзі! Сьогодні тема нашого заняття – музичні інструменти. Ми поговоримо більш детальніше про різні музичні інструменти, навчимося їх розпізнавати. Це флейта – класичний музичний інструмент з родини духових. Вона видає звук, коли через отвір або спеціальну дірочку в неї дують. Звук з'являється, коли всередині флейти починає вібрувати повітря, яке керується диханням та пальчиками того, хто грає. Дітки, це гітара, струнний музичний інструмент із грифом, на якому є спеціальні поділки для різних нот. Грають на гітарі, коли перебирають або ударяють по струнах пальчиками, або спеціальною пластинкою, яку називають медіатором. Співи. Голос – це природний і унікальний музичний інструмент. Він може видавати різноманітні звуки від високих тонів до низьких басів, а також передавати різні емоції та музичні стилі. А це, дітки, тамбурин. Тамбурин – це музичний інструмент з групи ударних. Він складається з рамки, до якої прикріплені маленькі металеві дзвіночки або пластини. Грають на тамбурині, стукаючи по ньому рукою або струшуючи його. А це, дітки, труба – духовий музичний інструмент. Звук виникає, коли музикант вібрує губами, дуючи мундштук, схожий на маленьку чашечку. Це кларнет – духовий музичний інструмент із родини дерев'яних. Звук з'являється, коли в нього дують через спеціальну тонку пластинку, яку називають тростиною, прикріплену до мундштука. Це скрипка – струнний музичний інструмент, на якому грають смичком, зробленим з кінського волосся. Інструмент має чотири струни, натягнуті над довгим і вузьким корпусом, зазвичай зробленим з дерева. Піаніно – музичний інструмент, який видає звук, коли натискають на клавіші пальчиками. Клавіші розташовані в ряд, і кожна клавіша відповідає певній ноті або висоті звуку. Барабани – це ударний музичний інструмент, на якому грають, ударяючи по ним паличками. Дітки, сподіваюся, вам сподобались заняття і ви дізналися сьогодні щось для себе нове. Дякую вам за увагу і до зустрічі!